Коли хочеться чогось незвичного, пропоную приготувати ось таку ідею. Знову ж таки, використовуємо lavash і сосиски. Готується все дуже просто. Беру lavash і нарізаю на шматочки по довжині сосиски. Ось такі однакові, однакові полосочки. Беру яйце, додаю сіль, чорний мелений перець і гарненько ось так перемішую вилочкою. Далі змащую взбитим яйцем lavash по всій, по всій довжині. Викладаю сосиску і ось так загортаю. Скручую, скручую, скручую. Виходить такий собі рулетик. Сосиска загорнута в lavash. Нарізаю на однакові шматочки ці рулетики і далі беру шпажки. Ось такі довгі шпажки, щоб пройшли через всі мої рулетики. Ось так. Раз, два, три і чотири. Ну, звичайно, дивіться по розміру своєї сковорідки. А тепер на сковорідку наливаю трішечки олії, викладаю шпажки, бачите, мене не помістились, я їх трішечки обламала і обсмажую з усіх чотирьох сторін, і виходить така собі незвичайна та швидка в приготуванні страва.